Українська мова versus русский язык. Як відомо, двадцять першого лютого, цьогоріч це буде у п'ятницю, відзначається День української мови. Тієї самої української мови, від якої у лаптєноґіх та ябатяк разом з проросійсько-радянською п'ятою колоною в Україні вивертає як подібно до чорта від святого ладана. І тому є три слова з так званого русского язика, які до так званого русского язика не мають жодного відношення. Тому перше слово ''прапорщик''. Тобто лаптєногі завжди звикли вважати, що так зване слово ''прапорщик'' ніби є в русском язикі. Але насправді це не так, бо оскільки в так званому русском язикі, тобто у фіно-угорському лаптєано, немає слова ''прапор'', зате у них є флаг. Тому в так званому русском язикі мало би бути ''флаговщик''. Друге слово ''прачечная''. Цього слова в так званому русском язикі також немає, бо оскільки слово ''прання'' лише є в українській мові. Тобто в так званому русском язикі мало би бути ''стирочная''. І останнє третє слово ''вербное воскресенье''. Лаптєногі вважають, що це слово ''вербное воскресенье'' ніби є в так званому русском язикі. Але насправді слово ''верба' в так званому русском язикі немає, тому є лише ''ива''. І тому в так званому русском язикі мало би бути ''Ивово воскресенье'', бо оскільки слово ''верба'' є лише в українській мові. Тобто хочеш не хочеш, а так званий русский язык, тобто фіно-угорське лаптєано, ніколи не було слов'янською мовою. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.